Привіт, а з вами, як завжди, Наталі. Давайте поговоримо про V R-технології. Я, наприклад, ніколи не грала в ці ігри, але сьогодні, можливо, спробую і дізнаюся, і відчую ці емоції вживу. А також дізнаємось майбутнє V R-технологій і чи можуть вони призвести до психічних порушень, адже це дуже все реалістично, особливо коли грати хоррор-ігри, то там дуже страшно. Давайте беріть печенька, чайочок і разом розглянемо цю тему. Вау! Вау! <laughs> Ой. Ой. О, я в Буковелі. <laughs> Так, а це Женя, він працівник віртуальної реальності Куб. Скажи мені, ти тут скільки вже часу працюєш?
Ну, десь рік.
І ти граєш тут ігри взагалі? Ти як працівник?
Е, так, я грав багато тут ігор, але зараз я приходжу сюди займатися фітнесом. Е, ну, це гра така Beat Saber є, вона заставляє людей рухатися, е, виконувати різні рухи, і це хороше кардіотренування.
І ти тут якби зарядку робиш, так?
Так.
Щоб вдома не робити, ти приходиш. Це ж класно, робота, плюс ігри і ще й плюс класна розминка.
Так.
А які ігри ще граєш, окрім цього?
Е, Half-Life Alyx.
Що це таке?
Е, Це такий ніби шутер е, зі невеличкими квестовими завданнями. Е, Half-Life – це взагалі така культова ігра колись була, а зараз її зробили на V R адаптовано. От я її проходжу, бо вона займає десь сорок годин ігрового часу.
А ти то безкоштовно тобі можна займатися?
Ну, та, звичайно.
Чи ви ще якусь знижку просто маєте?
Ну, ну мені треба знати, бо якщо люди приходять, то мені треба їм якось пояснити, що їм робити. Якщо вони застряли десь, то я маю сам це все пройти.
Розрулювати. Оце все, що якщо вони застрягають десь, та, то ти маєш за них то все і грати.
Та.
Та? А скільки?
Ні, я маю їм підказати просто.
А, просто відказати.
Або натякнути м'яко.
То тут треба знати всі ігри, я так розумію, так?
Так.
А які у вас ще є ігри?
Е, у нас є різні шутери. Шутери про зомбі, там, де ви виживші в зомбі-апокаліпсисі, е, це кооперативна гра на двох. Ви проходите далі, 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 рухаєтеся по місцям, відкриваєте тачки, шукаєте патрони до пістолетів і попутно відстрілюєтесь від зомбі і шукаєте інакших виживших. Є гра, е, там, де ви відстрілюєтесь від роботів і дронів, захищаєте бази даних. Е, є серйозний Сем, наприклад, де ви стоїте на місці.
О, я в дитинстві таку грала гру.
Та, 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 це культова гра так само, зараз адаптована під V R, ви там стоїте і відстрілюєтесь від великої купи монстрів. У нас можна ще поплавати на кораблях. Е, ви як ніби капітан корабля керуєте штурвалом і відстрілюєтеся е, від піратів е, з гармат.
Вау. Як... А там можна походити по кораблі, там, наприклад, сісти в ресторан. Чи це я вже щось плутаю занадто якимись іншими <laughs> іграми? Я просто не знаю, як це все виглядає.
Е, в ресторан ні, але в нас є така презентація для новачків особливо. Е, там, де вони е, по затонувшому кораблі можуть походити і навіть побачити синього кита, який до них підпливає.
Ух ти. А на тому киті можна якось стрибнути на нього, <laughs> поплавати?
Е, ні. Це вже було б занадто.
Ой, рибки плавають. Обернутись довкола.
Так.
Вау, черепаха!
Знайти хвіст кита і навести на нього рукою.
Бачу, є. Якою, правою, лівою?
Любою. І клацнути курком по ньому.
Щось клацнуло.
Все, супер. Зараз все почнеться.
А ви можете мені потім зняти окуляри, якщо я буду кричати?
Добре. Руку можна опустити вже.
Ой, рибки! Що мені робити?
Так. Просто ходити і роздивлятися.
Куда, куди йти? Ух ти, а можна я руками їх буду лапати?
Можна, але за, сі... за синю сітку ми не виходимо, тому що це ваша ігрова зона.
А що там буде? Ага, а він буде мене... Ух ти, я на кораблі! Я капітан Джек Горобець. <laughs> Вау, а той кит мене не буде кусати?
Ні.
Точно?
Кити людей не їдять. Вони їдять планктонів.
Ух ти, а тут якась така риба велика, вона на мене дивиться.
Це скат.
А вона мене не поб'є?
Ні.
Вау, як гарно! А що там мені по голові щось там? Вау, кит великий!
Це дріт.
Привіт! А на нього можна сісти?
Н- Ні.
А! Що він робить?
Дивиться на вас просто.
А на що він на мене дивиться?
Щоб зрозуміти, їсти вас чи ні.
Та ви жартуєте чи що? Виключайте нафіг, то все. Мама, все, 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 все.
Що, реально все? Це тільки початок.
Я блін. Та він, якщо він мене вкусив,
Та де? Ви ж знаходитеся в кімнаті, тут все добре.
я ж кажу, що я дуже... Будь-які складні технології можна з легкістю пояснити за допомогою відеозйомки. Саме цим займається студія ен ес ен Creative вже чотирнадцять років на міжнародному ринку. Залишайте заявку на сайті, посилання на сайт у закріпленому коментарі. А яка аудиторія людей приходить до вас?
Аудиторія е, різноманітна, абсолютно. Від дітей і до дорослих. До нас навіть приходили люди такі за п'ятдесят років е, з дітьми своїми, ну, тобто їм по двадцять років. Вони брали батьків, бо були вже в нас, і грали всі, і всі отримували задоволення. Тобто аудиторія різноманітна.
А від скількох років можна дітям?
Рекомендовано від десяти, але це дуже індивідуально, залежить від дитини. До нас приходили і шість років грали, е, там в парк розваг, там щось таке, не в шутери. І ну, можна, в принципі, це індивідуально.
А не було таких випадків, що, наприклад, діти тут прийшли, на наступний день мама прийшла, каже, що ви з моєю дитиною зробили? Вона бігає по хаті тепер в шоці.
Ні, такого не буває.
Ні.
Ще не було.
А мені от цікаво, що вигідніше, купити собі додому цю всю апаратуру, чи краще тут ходити грати? Але тут ще плюс це з кимось знайомиш, напевно, веселіше набагато. Скільки оце, наприклад, коштує, цей комп'ютер? Це якесь має бути спеціальне там програмне забезпечення, так, до нього?
Е, Там є спеціальне програмне забезпечення Steam, але воно безкоштовне на даний момент. Е, Має бути хороша відеокарта, хороший процесор, В комп'ютері і оперативка. Цей е, в районі п'ятнадцяти тисяч гривень зараз. Коли він куплявся, він був значно дорожчий. Е, Комплект для віртуальної реальності — це шолом і джойстики, це ейч ті сі Vive, він зараз е, коштує в районі двадцяти тисяч гривень.
Угу.
Ну, двадцять-тридцять десь так можна придбати.
Вау. Тут такий якийсь як пілот буду <laughs> виглядати в ньому, мені так здається.
Ну, майже, майже.
Такі наушники. А оце якийсь дріт, то куди він веде?
Е, Цей дріт е, для того, щоб підвішати цей дріт, бо він довгий, і щоб він не катулявся по підлозі, щоб об нього не спотикалися, е, він підвішений.
Так, це коштує скільки ви казали ще раз, бо я все?
В районі двадцяти тисяч гривень.
двадцять. А комп'ютер?
В районі п'ятнадцяти.
А якщо кожен день бавитися, він не згорить вдома?
Ні.
Ні?
Тут люди кожен день бавляться, я ще не згорів поки що.
А якщо в мене такий простий комп'ютер, там я якісь презентації роблю, там переписуюсь, достатньо буде?
Ну, не знаю, там потрібно, щоб була відеокарта дуже добра.
А скільки сама відеокарта коштує?
В районі п'яти, може, десяти навіть тисяч.
Угу. То то разом виходить тридцять п'ять тисяч гривень, так?
Ну, це приблизно так.
Плюс ще щось може поламатися, десь впало, ще щось.
Так.
Ну, мені здається, напевно, вигідніше сюди приходити.
Вигідніше приходити сюди, бо ти сюди можеш приходити з друзями і грати в кооперативні ігри в команді. А кожному з друзів е, купити це, це буде дорого, <laughs> на мою думку.
А скільки ігри коштують?
Ігри коштують е, різні по-різному, в районі від трьохсот гривень до півтори тисячі, залежить яка гра.
Це офіційні, так?
Офіційні ігри.
А якщо я буду приходити з друзями сюди, наприклад, на протязі тижня, два рази в тиждень, по годині буду грати ці ігри, в мене не впаде зір від того?
Так. Угу.
Тому що там ж близько дуже оці лінзи, так?
Я думаю, що ні, бо поки що, по-перше, ніхто не скаржився. По-друге, ну, я думаю, що не більше, ніж переглядання екрану. Хоча там і далі, е, а воно ближче, але я думаю, що технології е, вже такі новіші не портять зір.
А ви, наприклад?
Але це ще невідомо, бо V R тільки на початках і...
А якщо ви граєте кожен день, по скільки ви ти граєш?
Ну, я граю десь, е, ну, годину-півтори в день точно.
Очі не болять?
Ні.
Точно?
Точно.
<laughs> Не червоніють?
Ні.
Я одного разу бачила відео, де люди грають хорор-ігри, і там настільки все реалістично, навіть страшно, що люди з того переляку кидають ці джойстики.
Так. Угу.
Чи не призводить це до психічних порушень навіть людей? Чи, чи вони можуть потім адаптуватися нормально в суспільстві?
Я не можу дати відповідь на це запитання, бо в нас е, немає таких е, аж прям супер-хорорів. І до нас е, приходять люди грати в більш такі спокійні ігри.
Е, Це для того, щоб вони не завдали собі же шкоди, щоб не вдарилися в стінку з переляку чи зламали обладнання, то в нас таких суперхорорів немає.
А якщо ти тут, тут часто граєш ці ігри, в тебе немає потім зв'язку з реальністю, є та, той зв'язок чи нема?
Е, Ну, може бути, але буквально там на дві хвилини, якщо довго грати, то потім знімаєш шолом і там е, в грі, наприклад, я пересуваюсь телепортом, і якщо дві години там десь собі граю, то знімаю шолом і так хочу чик телепортнутися, <laughs> а воно не виходить. Але це буквально за хвилину проходить.
Ага, тобто воно не шкодить так сильно, бо я думала, що там буває.
Я думаю, що ні.
Але якщо, наприклад, грати по п'ять годин в день.
Ой, я думаю, що ніхто не витримає грати по п'ять годин в день, бо ти постійно стоїш, змучуєшся від того, рухаєшся постійно.
Мгм.
Ну.
Ага, окей.
І воно набридає, якщо п'ять годин підряд прям.
І люди приходять, теж не жаліються, не кажуть: йомо, я втратив зв'язок з природою, <laughs> я не можу адаптуватися в тому суспільстві.
Ні. Такого ще не було.
А може, наприклад, там навіть до психологів ходять, ми ж не знаємо. Як думаєте?
Ну, я теж не знаю. Якби знав, сказав би.
<laughs> Добре.
А, New Game. Далі Normal.
Норма?
І, і що там нижче, подивіться?
Для мене все, що...
О, Start Game.
Що робити? Ви мені не сказали, що робити в грі.
Стріляти.
А як стріляти?
Я зараз це поясню. От, у вас є пістолет в кишені, дивіться.
Де? А, бачу, є. Справа.
Діставайте його з кишені.
А як його дістати?
Курком.
Є. Вау.
Ну і дивіться, десь на вас вже лізуть зомбі.
А де, як стріляти? А, отак стріляти. А де вони є?
А десь є.
<gasps> Щось гудить, щось речить вже. Блін, ще й такі крики, ну його в баню.
Шукайте.
Тихо, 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 тихо. Що то таке кричить? Ото людину з'їло, і мене можуть так з'їсти.
І вас зараз їдять. Перезаряджайтеся.
Що то, як то перезарядитися?
Вам треба дістати обойму з інакшої кишені. Ні, не... ц- А, все, вас з'їдять.
Я нічого не розумію.
Курком, курком діставайте пістолет з інакшої кишені. Вас вже їдять. З інакшої кишені діставайте обойму бігом.
А.
Інакшою рукою.
Як то взяти їх? Поможіть мені.
Та курком. Во, і вставля... і вставля... Вставляєте в пістолет, затискаєте.
Ага.
А, ну, якось так. Ну, пробуйте ще, зараз вийде.
Оце?
Оце. І вставляєте. В пістолет, обойму.
Та йди звідси!
Курком затискаєте курок і вставляєте в пістолет обойму.
Фу!
Ні, він вас... О, все, получилось.
Фу, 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 фу.
Ура.
Фу, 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 фу. Блін, я вийшла за межі цього.
Та вам... Все нормально. Але в голову йому стріляйте.
А, в голову. Та йди звідси!
А вам знову перезарядитись треба. Не панікуйте.
<laughs> То я одна така так бавлюся, чи люди теж такі дикі?
Бувають різні.
Так? Добре. А на твою думку, чи буде віртуальна реальність прогресувати в майбутньому? Чи не виникне так, що люди захочуть не в такому світі жити, а в віртуальному?
О, таке можливо. Але коли це вже стане майбутнім? От колись смартфон, це була розкіш, там десять років тому. А зараз це V R. А коли V R буде вже в кожного, як смартфон зараз є в кожного, і тоді, можливо, і ігри будуть більш реалістичними, і там люди... О, зараз вже є V R-чат, де люди просто зустрічаються там і роблять що-небудь, будь-що можуть робити, спілкуватися у V R. І таке цілком можливо, що люди будуть проводити більше часу у V R, ніж в реальності.
Це страшно трошки.
Бо в V R тобі нічого не загрожує, і ти можеш робити все. А в реальному житті не зовсім.
Я пам'ятаю, я дивилася такий мультик, там, де люди сиділи за таким планшетом, вони там мали їжу, вони навіть не ходили, тільки пересувались.
Воллі називається мультик, так?
Так, так, мені здається, це те. Ну, і це дійсно як реальний мультик, що це все майбутнє, і це трошки страшно мені.
Таке можливо. Є ще фільм «Першому гравцю приготуватися» називається.
<laughs>
Там люди більшість часу вярили. І все, що вони робили, вони робили в грі, а виходили в реальність тільки поїсти і поспати.
Але мені от дуже страшно за те, що люди тут, наприклад, стріляються, дуже багато поглинаються, все, і потім вийшов в реальне життя і почав стріляти в людей, там, забивати ножиком. Ну, це ж теж дуже небезпечно.
Ну, ні, це дуже, це дуже маловірогідно. Ну, психи, звичайно, є всюди. Ми не можемо казати за всіх, але я думаю, що ні.
Бо я дуже то все так сприймаю до себе близько. Буквально це все сприймаю. Ну, надіюсь, що такого не буде, і люди трошки будуть з реальністю жити.
Ну, якщо ви почнете по комусь стріляти після V R, то ви, ви нам повідомте.
<laughs> Швидко. Добре. Вау! О! О, я боюся дуже, до речі, ліфтів.
От вам треба в нього зайти. Обов'язково.
Я і так, е...
Ні, в ліфт, в ліфт вам треба зайти.
я і так боюся в реальному житті в ліфт зайти. Все?
Так, і клікайте кнопку планк рукою.
А, рукою.
Так, тепер стан, станьте по центру щілини між, між дверями.
То як?
Ну от, двері позаду вас. Двері ліфту.
Ну?
От оберніться до них. І станьте по центру щілини прям.
Так. Центр то так?
Ну, напевно, вам видніше.
І що мені далі робити?
А зараз все побачите.
А, зайти в це?
Так, маленькими крочками.
По дошці? По дошці. А якщо то я впаду?
Ого, о, я ж... А тут вітер дує навіть. А двері закритися можуть?
Ні. Маленькими крочками йдіть по дошці.
<laughs> Боже, яке я дурне ходжу ж по землі, ні? А в... та дошка не, не цей, не проломиться? Я, може, дуже тверда? Кажу, тверда.
Нормально ця дошка.
п'ятдесят кілограм важить тверда. Важка, може. Я... А тут не, не бачу своїх ніг. А треба на відчуття, та?
Так.
А що зараз щось пролетить мені в голову, чи що?
Ні, нічого не прилетить в голову, все буде добре. Все, досить. Тепер е, обертайтеся сюди на мій голос. Сюди, сюди обертайтеся в цей бік.
Бік. Ух ти, я відчуваю цю дошку.
І один впевнений крок вперед робіть.
Оцю сюди?
От, от сюди.
Та там ж дошки нема.
Я знаю.
А ні! <laughs>
Ну.
Ні. Я ж впаду, чи ні?
Зараз буде видно.
А тут ж нема.
Може і ні, <laughs> а може і так.
Ні, ну так нечесно, ну там ж дошки нема. Як я маю?
Ну, зробіть крок, а там вже не страшно буде.
Отак?
Отак.
І що?
Ну, ступайте. Ну.
<laughs> Блін, то ще й вітер дує. Ну я боюсь. Ви мені скажіть, що там буде. Там щось підлетить до мене?
Ні, ні, нічого не підлетить.
Як я все вірю, я в шоці. Тож я на землі стою. Це я стою на землі.
Та, все добре.
<laughs> Двері відкривайте.
А так нечесно, перевіряти не можна. Давайте, один впевнений крок вперед.
А як то воно так дає? А як то воно так зробило, що я відчуваю навіть цю дошку?
О, секрет фірми.
То страшне.
Давайте.
О! Я чую щось.
Так нечесно.
А чого, я обіграла систему?
Добре, ступайте вперед тепер. Ну?
О! <laughs> Що тепер?
Ні, так ближче сюди до мене.
А тут тепер дошка.
Але ви вже нечесно зробили, але ладно. Давай. Ну тепер от другу ногу переносите до першої.
Боже, боже, як страшно.
Вже не страшно.
Я лечу! Я лечу, я розбилась. О, я в раю. Я ще бачила, що V R-технології використовують і не тільки в іграх, а ще й навіть на воєнній сфері. Особливо я бачила таке відео, де підключали до ракетно-зенітного комплексу ці V R, цей комп'ютер весь, і надягали окуляри, і воєнні могли На цій віртуальній реальності навіть стріляти в літаки.
Угу. Угу. Вчитися, та.
Так, так.
Це цілком можливо. І ще використовують три де-моделінг. Наприклад, ти в V R можеш створити три де-модель любу для дизайнерів.
То, тобто, як для дизайнерів це підход?
Та малювати можна у V R, V R-картини.
Угу. Цікаво, цікаво.
Та й багато іншого.
Наприклад, в медицині, напевно, теж.
А, те, теж я чув таке, та, що хірурги проводять у V R операції.
<laughs> Людям? Це як...
Ну ні, звичайно, що ні.
А, добре.
<laughs> Це симулятор, але там все реалістично дуже. І всі органи, ну, з програмним забезпеченням так налаштовані, що якщо ти щось неправильно зробиш, то людина помре. Ну, віртуально. От, і вчаться проводити операції хірурги.
Ну, це дуже. Я ще навіть е, чула, що людям, які там мають проблеми з хребтом, спиною, що там вони стріляють з лука і вони там покращують свою спину, там ще щось, що воно ніби як оздоровче навіть.
Та є таке. І качають руки.
А це як?
Ну, во, ні, ні, просто весь час піднімати лук і стріляти.
Віджимаються? А.
От люди в мене грають в луки дуже часто і там за півгодини кажуть: о, це крутий фітнес. Бо їм і не скучно, і корисно, якби, бо мишці, ну, м'язи напружуються і тренуються.
Угу. А ще можна якось, може, присідати, якісь такі ігри є.
Так, це от те, що я казав на початку в Beat Saber, там і присідати, і відходити в сторону, і ще махати руками.
Ти.
Та, це таке енергічне танці.
Я хочу теж таке спробувати.
Спробуйте сьогодні.
Раз, два, три, чотири. Пішла жара. Раз, два, три, чотири. Ла-ла-ла. О. Йомо, як ви швидко до мене прилітаєте. Клас. Куди мені втікати? Отак?
Во так.
<laughs> Потім до психолога буду ходити. То все гроші.
Хіба до психіатра.
<laughs> Або психіатра. Побачимо, наскільки загостриться. О! Я вбила!
Попали!
Я вбила!
Хорош.
Ха! Ха!
Перший орк в вашу копілку.
Я в шоці просто. То я... До речі, я навіть ніколи в житті справжнього луку не стріляла, то хоча б в V R. А що то в мене горить мій цей?
Це інтерфейс магії. Я вам про неї не розказував, бо забагато інформації було би.
Добре, добре.
А зараз же можу розказати. Під час пострілу, коли тятива натягнута, на лівій руці вазюкаєте пальцем по колу по великій плоскій круглій кнопці.
Ага.
Для того, щоб вибрати магію.
Блін, я взяла десь стрілила в цей, вони, напевно, зараз мене почують. Блін, дивись, він так близько, я не можу.
<laughs> Я думала, він почує просто. Я так ефект самозахисту.
Е, Якщо вам не вистачає яскравих емоцій, е, якогось адреналіну, чи ви просто хочете прийти і розважитися з друзями, то приходьте до нас, зіграйте в кооператив. Наприклад, ви можете дізнатися, які у вас шанси вижити в зомбі-апокаліпсисі, прийти з дівчиною і спробувати, як одна команда, виживати в зомбі-апокаліпсисі, вистрі- обстрілювати зомбі, чи зіграти в якісь інакші ігри, які принесуть вам дуже море велике емоцій, драйву і гарного настрою. Я думаю, що на місяць вперед так точно.
Це точно, бо справді я цього синього кита як побачила, він так на мене дивиться. Думаю, що він зараз буде зі мною робити? Все, я не витримала, це дійсно дуже важко. Найбільше мені запам'яталось, ем, коли я оці по тих сходах йшла, по цій дерев'яній дошці. Ти ж розумієш, що це ж ти на підлозі стоїш, але все одно мозок твій якось себе хоче захистити, і все одно тобі важко переступити. Так що, друзі, спробуйте зіграти цю ігру. З вами була Наталі. До нових зустрічей. Цьом, па-па!
До побачення.